Військовий оркестр, казкові персонажі і десятки волонтерів на вулицях Львова. Це традиційна хода під назвою «Я допомагаю Миколаю». Таке дійство проводять уже четвертий рік поспіль. Майже сотня волонтерів, а це студенти місцевих вишів та старшокласники, взяли участь в акції. Потому вони збиратимуть кошти на подарунки до Дня Святого Миколая для дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей. А у День Миколая вони розноситимуть малечі придбані гостинці.
Власне, кожна дитина заслуговує на казку, і завдання нас, помічників Миколая, припильнувати, щоб жодна сім'я не, не оминула цю казку.
Я прийшов сюди, щоб отримати якомога більше радості, натхнення, допомогти тим, хто потребує, і Миколай про вас не забуде.
Зазвичай до акції охоче долучається молодь, запевняють організатори проекту. Проте і люди старшого віку осторонь не залишаються. Вони також у певний час стають помічниками Миколая.
Є такі навіть люди, які були молодими людьми та вчилися ще в університетах, а зараз вони вже працюють і вони все одно допомагають цій акції. Тобто я дуже надіюся, що ці люди потім повиростають, будуть мати своїх дітей і далі будуть передавати, власне, це бажання та допомагати і віру в те, що дійсно Миколай є і, і він робить чудеса.
Двогодинна хода завершилася біля стін міської ратуші, проте і глядачі, і волонтери не розходилися. Усіх присутніх продовжував розважати військовий оркестр Інституту сухопутних військ. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.